Друзі, слава Україні! Вітаю вас на каналі RosFisher. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, як я роблю зимні блешні на окуня. Такими блешнями я вже рибалю роками, вони дуже-дуже добре працюють саме по окуню. У нас вже настають морози, мінус 2 по мінус 3, і я потихеньку починаю готуватися до зимової риболовлі. Паяю такі блешні, от в мене вони є і в коробочці, і тут вже почав робити. І також, як ви бачите, мотаю отакі вольфрамові лісотки, як називаються, без мотилочки, на які дуже гарно клює різна рибка. Також провірені, дуже гарно працюють не тільки по окуню, а й по мирній рибі. Ну, в сьогоднішньому відео ми будемо робити з вами саме блешню. Я вам все розкажу від А до Я, від початку, як її робити, як її настроїти, щоб в неї була гарна гра. Такі блешні і без мотилочки можна замовити у мене, так що пишіть, зв'язуйтесь зі мною. І так, друзі, беремо заготовку, з чого ми будемо робити наші блешні. Нам потрібно метал. В даному випадку у мене це є 0,5. Отакий кусочок лишився ще латуні. Нам потрібен метал, який не ржавіє, різного кольору може бути, може бути біла блесня, може бути червона, жовта. Ну, на моїй практиці найкраще працюють це блешні жовтого кольору, такого латуньового кольору. От у мене тут є вже багато заготовок, я вже собі навирізав, наобточував тут, тут, з яких паяти. Але в сьогоднішньому відео хочу вам показати від А до Я, як її робити. Значить, беремо нашу заготовку, наш матеріал, з чого нам робити. І відміряю я, друзі, 4 мм. Потрібно відрізати смужку 4 мм. От я вже відміряв і провів штангель-циркулем лінію, щоб нам відрізати. Беремо ножниці по металу і відрізаємо. Так, тепер її нам потрібно вирівняти.
Так, от така вийшла в нас заготовка. Тепер треба нам відрізати по довжині блешні. Я роблю блешні в трьох розмірах, такі більші, середні і малесенькі. Найбільша в нас 25 мм довжина і 4 мм ширина блешні в самій ширшій точці. Тому що ми задаємо таку форму малька блешні нашій. Далі середня. Середня блешня 22 мм довжина середньої блешні. І по ширині також 4 мм. І найменша. Найменша, яку я роблю, ну вже менше не роблю, ну 2 см. 2 см і ширина 3,5 мм. Тобто це є саме менший розмір. От в трьох розмірах я роблю. І відповідно, починаючи з першого льоду, можна ставити більшу і ближче до середини зими зменшуємо розмір. Коли кльов, наприклад, дуже поганий, ми зменшуємо розмір блешні, колір блешні. Хоча в основному бере, буває на велику не бере, а на малесеньку є покльовки і дуже гарного окуня. Тому маленькі блешні я ставлю, коли практично зовсім рибка така пасивна. Добре, то всі заготовки я збираю і зараз з вами продовжимо робити блешню. І так, друзі, 2,5. Виставляємо 2,5. Відміряємо. Можна не 2,5, можна ставити 2,6, щоб обточити, обробити, у нас вийшло 2,5. Є, помітив. Відрізаю. Така заготовка. Так, другу зробимо там 2,2. Середню зробимо. Так. Позначив. 2,3 трошки далі відріжу. Отак. Щоб обробити. От дві блешні. Ну і третя вийде. Щоб матеріал вийшов економно. Дві не вийде. Значить, я виріжу ще одну саму більшу, щоб у нас було економно по матеріалу. Зроблю 2,6. Саму більша ще одна буде.
Так, і от третя. Ну, зараз ми зробимо з вами дві, поки що дві. Так, дві заготовочки в нас є на більшу і середню. Далі, що ми робимо далі? Значить, ножницями я обрізаю кутики, задаю таку чорнову форму малька. Отак обрізав. Зараз ми то все поправимо, звичайно, на станочку. Так. І нам має бути завуження. І обрізаю ще з країв під кутом. От так. Зараз вам покажу, що в нас виходить. От така заготовочка. Одна вийшла. І зараз другу так же само зробимо. І наступним етапом буде задати рівну форму. Обточити, щоб вони були рівненькі і гарні, акуратні. Одну сторону, потім другу. Отака, друзі, форма блешні. Одна є, зараз другу обточимо. І тоді будемо приступати до паяння.
Так, друзі, обточив, задав форму. От такі дві заготовочки в нас получилося. Одну сторону блешні нам треба зачистити, щоб припаяти гачок і краще брався припой. Тому я беру наждачку, шліфшкурку і зачищаю одну сторону. Поки що. Де ми будемо, з якої сторони будемо припаювати наш гачок. Так, друзі, зачистив одну сторону і далі, що нам потрібно, це гачки. Значить, які я використовую гачки? Гачки я використовую різні, пробував, друзі, не скажу, якісь одні від Хаябуса і від Мецуї, 12 номер. І також от останнім часом пробую отакі китайські гачки. Хтось скаже, китайське гівно бере. Друзі, повірте, гачки вартують уваги і досить бюджетні. Саме для цієї справи, для блешень. Ну, вам не знаю, буде видно, не буде. Вони з тоненької проволоки, гострі, не дуже так, ну, я би не сказав, що, не знаю, при дуже вже такій більшій нагрузці їх можна розігнути, звичайно, але вони досить-досить непогано тримають. І дуже гостренькі, і дуже, ну, з тоненької проволоки. Не дивлячись на те, що китайські, їх тут 100 штучок іде в упаковці, але вони досить-досить непогано підходять саме для цих блешень, що я паяю. Тому я і такі використовую, такі різні. Ну от візьмемо зараз ці два гачки китайські. Непогані, друзі, тримають рибку нормально. І гострі, і тоненька проволока. Тобто можна брати. Ось такі два гачечки. В них вушка немає. Воно нам, в принципі, і не потрібно. І дуже гарно підходять саме для цих блешень. Так. Ставимо розігріватися паяльник. Що нам ще треба? Кислота паяльна.
Корок від шампанського розрізаний, зараз я покажу, для того, щоб тримати гачок. Так, що ж нам ще треба? Припой сам, звичайно. Ми зробимо цю блешню середню, ми припаяємо саме вушко від гачка. Зломані гачки, які в мене буває лишаються, я не викидаю, а от використовую для блешень. Можна просверлити отвір невеличкий, одиничкою я сверлю. Ну от зараз ми зробимо одну так і так, щоб ви зрозуміли суть. Нам ще треба гачки надфілем пройтися, зняти оболочку гачка, щоб краще брався припой. Отак легенько трошечки. Отак. Ну і звичайно, оцей верх, що ми будемо припаювати саме вушко, також треба його трошечки зняти, щоб гарно припаялося. Отак. Беремо корок, у мене він розрізаний і прорізаний для того, щоб вставляти гачок. Значить, я вставляю гачечок. Отак. Ложу на саму блешню. Так, далі беру кислоту паяльну і наношу паяльну кислоту. Зараз ми то все поправимо, щоб добре брався наш припой. От так. Може, трошки вже й забагато. І легенько гачечок також. Отак, кислотою обробили. Так, тепер рівно виставляємо посередині блешні. Отак, я положив. Паяльник наш вже розігрівся за той час. Так, беру паяльник, припой. І що? І паяємо.
Так, гарно залилося, чекаємо, щоб застигло. Нічого поки не рухаємо. Зараз застине, подивимося, чи в нас рівно припаявся гачок. Так. От така блешня вже вийшла. Зараз ми її, звичайно, тут обробимо, зашліфуємо. Гачечок, друзі, припаявся рівно, так, як має бути. Беремо надфіль, можливо, десь трошечки припою нерівно залилось, то треба зібрати. Ну, в принципі, у нас вийшло ідеально, тут майже практично не треба нічого обробляти надфілем. Гарно залито. Гачечок рівно припаяний. Нам треба її тепер шліфонути, щоб вона гарно у нас виглядала. Зараз ми її шліфонемо. Так, взяв трошки дрібнішу шліфшкурку, далі дрібнішою. Отак виглядає. Все, друзі, ідеально. Ідеально відшліфовано, блистить. Нам треба просверлити отвір. Значить, треба... Я беру голкою. От. Накернив. Нам потрібен шуруповерт. В шуруповерті у мене сверло одиничка. Сверлимо отвір. Не спіша, помаленьку. От, друзі, просверлив по центру. Все як має бути. Отвір. Ну, і зараз треба обробити в отворі краї. Як кажуть, завальцювати, щоб воно нам не перебивало нашу жилку. Беру дріт, вставляю в отвір і отак вальцюю наш отвір, щоб там не було гострих країв, щоб не перебити жилку. Нам потрібен бісер червоного кольору. Такий я використовую. Чеський, одинаковий по розміру.
Отак, одна бісеринка. Так сказати, точка атаки. Значить, цю бісеринку я беру і надягаю на гачок. Отак. Отак я надягнув. І це все діло треба закріпити кембриком. Червоний кембрик. Зараз відріжу кусочок кембрика. Зовсім малесенький, невеличкий. Отакий. Все дрібненьке. І надягаю кембрик на гачок, щоб наш бісер не злетів. Можна лишити і так, звичайно, вже наш бісер не злетить з гачка, він нормально тримається, але я ще тако легенько приплавляю зажигалкою кембрик. Приплавив. Легенько він застигає. Робиться такий теж. І тоді він вже так не рухається на гачку, а прижимає наш бісер. О, бачите? Все акуратненько. Ну, тобто він вже не літає по гачку. Отак. Прижав. Зараз ми з вами спаяємо ще одну. Ця блешня практично готова, їй тільки залишилося задати гру. І зараз спаяємо ще другу. То ми більшу паяли. Вставляємо гачок, все те саме. То, що ми в блешні не будемо сверлити отвір, а спробуємо впаяти вушко гачка. Щоб так теж таким способом можна робити. Паяльною кислотою так само змочуємо і гачок, і блешню, і вушко гачка також. Друга половина корка в мене така, дротик такий. От, я надів наше вушко гачка на цей дротик і прикладаю до нашої блешні. Отак, виставляю рівненько все. Беремо припой, паяльник і це все діло акуратненько заливаємо, щоб нічого не зрушити. Все. Застигає припой.
Забираємо наші корки. Дивимося, чи в нас все ідеально припаялося. В принципі, ідеально. І отак, бачите, можна робити і так, впаювати вушко гачка, можна сверлити отвір. Я таким і таким способом роблю. Ну, звичайно, для цього нам потрібно багато або гачок пополам. Якщо гачок довгий, можна його пополам, верхню частинку припаювати зверху, а сам гачок знизу. Ну, це треба, щоб був гачок трошечки довший. Цю блешню, друзі, я надів і бісер, і кембрик є, але її також ще треба шліфонути, довести до ідеалу, як кажуть. Щоб вона гарно блистіла, так як і попередня. Так само папером, грубшим, потім дрібнішим. Так само її на войлоку гарно шліфонути, щоб вона в нас блистіла. Шліфонули, і отак вона виглядає. От дві блешні ми зробили з вами. Треба задати гру. Зараз будемо задавати гру. Так, друзі, взяв я зимову вудочку свою для блешні. Значить, що по вудочці? Жилку я використовую 0,12 на ці блешні, 0,12 жилку. Далі, ківок. Ківок, друзі, я роблю сам. Це ківок з пластикової бутилки, з-під пива, от звичайна от коричнева бутилка, щоб було краще видно на фоні снігу. Він ідеально підходить під саме блешні. І так, друзі, зараз вам покажу, як вона оснащується, як прив'язується. Значить, на 0,12 жилці, надіюся, вам видно, в мене такий вузол. Бачите, вузілок, він рухається. От, він рухається по жилці туди-сюди. Він з 0,2 жилки зв'язаний, щоб він рухався. І так, беремо кінець жилки. Для цього нам потрібно ще дана блешня. До даної блешні нам ще потрібні ще один малесенький гачечок. В даному випадку я використовую такий скорпіон. Гачечки малесенькі 12 номеру. Зараз я однесенький візьму. Так.
І, значить, поетапно. Значить, у нас вузол, наша основна 0,12 жилка. Беремо кінець і продягаємо цей малесенький гачочок з середини гачка. З середини. Отак він. Проділи гачечок. Далі, наступний етап. Беремо нашу блешню. Ту чи ту без різниці, чи та з вушком, що ми впаяли, чи з отвором. Тобто немає різниці. Далі. Так само продягаємо з середини, зі сторони припою жилку в отвір. Продягнули. Так, тоді тут зісовуємо бісер на початок гачка, щоб тут прив'язати нашу жилку. Отак жилка, значить, у нас іде. Такий лишаємо запас, щоб прив'язати. І прив'язуємо так, як гачки. Робимо петлю. Отаку петельку зложили. Обмотуємо навколо петлі і гачка 5 оборотів десь. 5-6 там. І кінець заводимо в петельку. Так. І беремо, затягуємо. Отак. Є. Лишній кінець відрізаємо, відкушуємо. І бісер назад до жилки. Значить, дивіться, що в нас вийшло. І як вона оснащується. Оцей вузол, за який я говорив, який рухається, він має бути плюс-мінус сантиметр від блешні, щоб у нас гачечок, оцей верхній, отак рухався по нашій жилці. Отак воно виглядає, бачите? Бо дуже часто, для чого цей гачечок? Дуже часто окунь б'є не в той бісер внизу червоний, а б'є сюди зверху, і оцей гачечок дуже і дуже багато покльовок. Нам буває за рибалку більше окуня зловиш на верхній гачечок, ніж на нижній. Тому потрібно додавати зверху цей маленький гачечок.
Друзі, набрав я в банку води. Не знаю, як вам буде видно, але просто хочу вам показати саму гру блешні. Бачите, яка гра? Якщо гра погана, наприклад, після пайки, я беру блешню і трошечки вигинаю, ну буквально по чуть-чуть, так легенько вигнути, небагато. І вже гра змінюється. Ідеально і грає. Правда, в банці так не покажеш, вона то трьохлітрова банка, якби в відрі, ну в відрі вам знов не буде видно. І саме на паузах у нас відбуваються покльовки. Підрив, пауза. Блешня зупинилася, знову підрив, пауза. І саме на зупинці окунь б'є. І так, друзі, я прив'язую кожну блешню, що спаяв, і методом її підгинання задаю гру кожній із блешні. Ну що, друзі, надіюся, мені вдалося вам показати, розказати за блешні, на які я ловлю окуня. Такі блешні можна замовити у мене, звертайтеся, зв'язуйтесь зі мною в любих соцмережах. На ці блешні я ловлю руками, тобто вони 100% працюють і працюють на різних водоймах. Також я мотаю такі вольфрамові лісотки в таких більше робочих кольорах, там коричневий, чорний, бордовий, червоний, ну, тобто ті, які працюють. Чекаю вже першого льоду, щоб виїхати на перший лід, половити окуня. Перші морози ще є, але криги ще немає. Всім дякую, хто додивився до кінця, всім добра, всім миру. Все буде Україна. До нових зустрічей на каналі.